Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 вересня, 926-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову ночі росіяни пускають іранські мопеди і знову через північ та південь. Дрони летіли через Миколаївщину поруч з південноукраїнською атомною електростанцією. Ну і далі на Вінниччину. Дрони наче прямували в сторону Львівщини. Всього було 44 дрона. Наші хлопці на ранок збили 29, ще 8 десь впали. Пару штук, як завжди, полетіли на Росію та в Білорусь. І ще продовжують дрони літати на півночі поруч з білоруською границею. В Одесі та області все спокійно, дрони наче сюди навіть не залітали. А на Миколаївщині збили 7 дронів. Ну і обстрілами з артилерії росіяни пошкодили будинок поруч з Очаковом, наче жертв немає там. На Херсонщині, як завжди, російські обстріли, там без загиблих, але четверо людей травмовані. Та й щось давно вже дрони не летять на Росію. Чи може росіяни намагаються це скрити? Сподіваюсь, наші хлопці цієї ночі це виправлять. Всім, крім росіян, бажаю гарних вихідних.